Всім привіт! Хочу поближче показати своїх чубатих. Звісно, вони ще слиняють. То він залиняний такий чубчик. Цей мічений. На соло сьогодні ганявся, такий красавець. Бровастий. Так, ось ще двох кинув. Це всі брати і сестри. Всі від одної пари. Такі в руку береш, такі мощні. Так, ще звір. Хоче вилізти. Так, ще двох кинув. Ось один. Це по другій крові з жовтим колечком. Спереді ось такий красавчик. У нього у цієї крові це по лисіх. Од лисіх мені чубатих прокидають. Одне чубате, одне лисе йде. То в них чуби такі гарніші. Більш від уха до уха. Красавчики. Це такі. Так, і ще двох кинув. Тут ось оцей мені нравиться, такий у нього чуб прям.
Отака колекція. 8 штук. Ще докину. В общем, ось 11 штучок. Костер на шашлики горить. Щас випустю. Виходьте, братва. Ось такі красавчики. Це всі, що мічені, то на соло ганяються. Пішов. Туди лізти, чого ти туди лізеш? Ігрова льотна птиця дуже така хороша. Важко їх посадити на круг на землю. Ось все, вже пішов один. Зараз вони всі підуть. Зараз я їх поганяю. Ще раз. Тільки ж це тут ті, що на соло, ну нічого страшного, один раз політають. Один. 11 штук, да? А у мене пакистанці літають. Десь ось сідають.
Пішли. Так, сейчас клетку приберу. Капець костер. Хоч би забор не спалить. Метр від забору маловато, навіть дальше. Так, що? Всіх зараз погоню. Хай летять. Давай. Літають. І тут ще ось сидять. Давай. А, тільки пір'я летить. Пішли білі вгору, пішли, уходять. Білі почали уходити. Поначалу не уходили точно, це в последнее время каждый раз. Ось все, погнав усіх. Всю толпу. Ху-ху. На чорний. Якщо на камеру воно не передає, це ощущення. Така толпа, ті грають, там вгорі, ті внизу грають. Ці ось просто літають.
Ті в точку пішли. І тут у мене дикар прибився. Паразит вже третій день живе. Там білі порозсипались вверху. Ой, ці трошки почали набирати висоту. Там десь чорний ісполняє, не можу вислідити який. Ось о, ще один. Ось тих костер. Трохи перегорів.
І Марсель прийшов. Лежить, віддихає. Так. Ось така тема. Добре, буду закруглятися, бо пам'ять кончається на телефоні опять. На щось удалять. Всім пока, дякую за просмотри, за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково. Підписуйтесь на цей канал. Буду дуже вдячний. Всім до побачення.